Ця задачка, ребят, досить таки цікава. Я її знайшла на просторах інтернету в одному з авторських варіантів НМТ, але точно таку саму задачу я бачила в дійсному НМТ. Я не пам'ятаю, яка це була сесія, перша, друга чи демо-варіант, який це був рік, але я точно таку задачу бачила. І так, суміш метану і пропану має масу 30 грамів. І об'єм цієї суміші 22,4 літра. Нам потрібно знайти масову частку тільки одного хімічного елемента гідроген в цій суміші. Так от, ребят, ви знаєте, що я дуже сильно люблю робити задачі через кількості речовин. От я зараз таки зроблю. Я позначу, нехай кількість метану у нас в цій суміші буде х моль, а кількість пропану буде дорівнювати відповідно y моль. Тепер, якщо я знаю кількості метану і пропану, я можу виразити масу окремо і метану, і пропану. Я напишу, що маса метану у нас буде дорівнювати чому? Кількість на молярну масу. Кількість у нас буде х, а молярна маса буде 16. Отже, маса метану буде дорівнювати 16х грам. Точно також я можу виразити масу пропану. Кількість пропану буде Y, молярна маса пропану буде 44. Отже, якщо ми будемо шукати масу, це буде 44 Y грам. А тепер давайте побачимо, що загальна маса всієї цієї суміші буде 30 грам. Тобто маса метану та плюс маса пропану разом і буде складати 30 грам. Отже, я можу скласти перше математичне рівняння, яке буде виглядати ось таким чином. 16х плюс 44y, і це буде дорівнювати 30. Тепер, ребят, давайте ми з вами подивимося на те, що у нас іще про цю суміш відомий об'єм. І я зараз спробую знайти, ну, знову ж таки, я зараз знайду кількість цієї газової суміші, так як у нас відома загальна кількість газової суміші, ми можемо знайти її кількість. І так, В ми ділимо на ВМ, це буде 22,4 літра, поділити на 22,4 літр на моль, і вся газова суміш буде мати кількість 1 моль. А тепер давайте подивимося, що ж таке 1 моль. Кількість метану Х, кількість пропану Y, а разом уся газова суміш має кількість 1 моль. Отже, ми можемо скласти і друге рівняння для нашої системи.
Х плюс y дорівнює одиничка. Таким чином, ребята, в третій дії я складаю систему рівнянь. Перше рівнянечко 16х плюс 44y дорівнює 30, друге рівнянечко х плюс y дорівнює одиничка. Система рівнянь. Ну, ребят, по-перше, я хочу сказати, що всі системи рівнянь роблять хто як хоче. Мені моя дитина особисто казала, що мамочка, давай так, ти мені дай рівняння і не заважай, я тобі потім скажу правильну відповідь. Як він робив, я не знаю, ну точно не так, як я. Тому я розказую, ребят, так як мене в школі вчили, а ви вже робите своїм способом, зручним для вас. І так, в школі мене вчили наступним чином. Я зараз виражаю х із другого рівняння. Х це буде одиничка мінус y. І тепер ось цей х я підставлю у перше рівняння. І в мене виходить 16, так, ось так я зроблю, 16, а замість х я підставляю одиничка мінус y плюс 44y, і це дорівнює 30. Відкриваю дужечки, у мене буде 16 мінус 16y плюс 44y, і це дорівнює 30. Звідси я бачу, що у мене буде мінус 28y буде дорівнювати, ні, обманюю, плюс 28y, у мене буде дорівнювати 14. Звідси y буде дорівнювати, ми 14 ділимо на 28, буде дорівнювати 0,5. Давайте так, я напишу просто y 0,5. Тепер, чому ж дорівнює х? Для того, щоб знайти х, нам потрібно було одиничку відняти 0,5, відняти y. І якщо я від одинички відніму 0,5, у мене тут буде також кількість 0,5. Таким чином, що я розумію? Давайте я прямо ось цей факт зафіксую прямо зеленим кольором. Я зафіксую, що кількість метану у нас 0,5 моль і кількість пропану у нас 0,5 моль. А тепер нам потрібно добратися до інформації про гідроген окремо в метані і в пропані. Як я це буду робити? Четверта дія. У мене є метан, і я зроблю таку невеличку схемку. Я, ребят, хочу вам нагадати про ось такий прийом, який називається схемка, коли нам потрібно із усієї речовини дізнатися інформацію тільки про якийсь один хімічний елемент. Але я маю обов'язково цей хімічний елемент урівняти. І так в метані було 4 атома гідрогену, і тому я отут поставлю четвірочку. Далі пропан – це 3H8, але мене в пропані цікавить зараз тільки один гідроген. І тому я пишу гідроген і врівнюю цей хімічний елемент.
Тепер, що я знаю? Я знаю, що метану 0,5 моль, пропану 0,5 моль. Відповідно, якщо метану 0,5 моль, то атомів гідрогену в ньому буде в 4 рази більше, тобто це буде 2 моль. Якщо пропану також 0,5 моль, то у нього гідрогену буде у 8 разів більше, тобто це буде 4 моль. І звідси ми робимо висновок, що кількість атомів гідрогену в цій всій речовині буде 2 плюс 4 дорівнює 6 моль. Тепер у п'ятій дії ми знайдемо масу гідрогену. Для цього нам потрібно кількість помножити на молярну масу. Кількість 6, молярна маса, зверніть увагу, ми беремо не водень, а гідроген, тому підставляємо атомну масу одиничка, чи молярну масу одиничка, і це буде 6 грам. Але нас запитують масову частку гідрогену в цій суміші. Без питань. Для того, щоб знайти масову частку гідрогену, нам потрібно масу тільки однесенького гідрогену поділити на масу усієї суміші. Маса гідрогену у нас 6, маса суміші у нас дорівнює 30, і це скорочується, і в нас виходить 1 п'ята. 1 п'ята – це буде 0,2, а якщо нас просять знайти у відсотках, то ви можете перемножити на 100, і у нас виходить 20%. Таким чином, масова частка гідрогену у цій суміші буде дорівнювати 20%. Задачу ми зробили.